Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро вітаю зі святом Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, закінченням посту. Дуже радісно бачити сьогодні велику частину віруючих людей в храмі. І особливо, як ми знаємо, що Успінні Божа Матір з'єдналася зі своїм Сином, і сьогодні, в день причастя, ми з'єдналися також з її Сином. І я бажаю, щоб ми під покровом Божої Матері, молитвою Божої Матері просили її заступничества, тому що після Успіння вона стала більше мала важелів впливати для нас своєю благодаттю на поміч, утішати, допомагати і зціляти всі наші недуги. Як хто з нас не любить святого Николая, скажіть? Хто не почитає великомученика Пантелеймона? Скільки тисяч людей приходить в Почаїв з тридцять першого на перше? Скажіть, скільки тисяч, все зайнято, весь собор повний. А це, як сказав отець Андрій, кончина, смерть. Ну наскільки вони радісна для нас, тому що вони з неба допомагають нам. Ходячи по землі, вони якійсь частині допомагали. А коли вже приставилися, всі ті, хто до них звертаються з молитвою, вони мають більше важелів нам допомагати. І як ми скорбимо, кажемо, що Бог не бачить, чому ця людина померла? Не раз солдати ми чують, молоді які. І тато каже, коли батюшка от ходив на Йордан, тато приходить в домівку і каже, а мені син приснився, мені добре, каже, не плач, мені добре. І каже, я наважився сказати, що у вас син вже помер, його немає. Тому що вічність, браті і сестри, яку Господь готово люблячи нам, вона необ'яснима. Смерть грішника люта. І часто перед смертю нам бувають попущені якісь хвороби для того, щоб ми не трималися за земне життя, а щоб ми легше перейшли в вічність, там, де немає скорботи, ні печалі. І нехай Боженька влади, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Господь допоможе нам жити чисто, боротися з гріхом, тому що диявол нас в'яже всякими страстями, всякими пороками, і ми віддаляємося, ми робшим буваємо на Бога. А всі скорботи, які каже преподобна Анастасія Київська, це є суть сокровенна милість Божа. Що скорботи – це скрита милість Божа для того, щоб ми пізнали Богу. Нічого нас так не смиряє, як якісь скорботи і хвороба, і тоді ми згадуємо, дивимося на небо Дивимося молитвослов, заглядаємо в своє серце, свій розум, що ми зробили не так. Коли в нас все добре, ми не хочемо думати про церкву, ні про покаяння. Пам'ятайте, що Бог є любов, і Він все робить для того, щоб ми досягли вічності. Нехай молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Господь допоможе нам прожити тут достойно, чисто, в боротьбі з самим собою, своїми страстями і досягнути великого блаженства, безконечної радості. Всіх причасників поздравляю з прийняттям Христових таїнств, що послужили вам для укріплення ваших духовних тілесних сил. Піст, пам'ятайте, він якраз побуждає нас на покаяння, на примирення з ближнім і на примирення з Богом. Щоб він не просто так думав, а що їсти, от там хочеться того. Все дається людині для того, щоб вона була ближче до Бога. І я дуже радий і вдячний Богу і Божій Матері, що ви цей піст готувалися для того, щоб причаститися. Хотів вам декілька сказати, що там є карнавочка така для рюкзачків наших, так як ми пишемо, для помочі нашим учням, які йдуть в школу. Це сьогодні зібрати дітей в школу, це треба бути майже всім підприємцями такими, дуже-дуже мати великі доходи, тому що щоб зібрати дитину, навіть купити канцелярію, це дуже великі сьогодні затрати. І я дякую всім, сьогодні з Божою помочю ми оділи дітей, просто купили одежу. Для нас це дуже велика сума. Де хтось може потратити це на одну дитину. Дітям, які могли щось купити для себе з одежі, ми потратили двадцять чотири тисячі. Для того, щоб дітям трошки обновити їх дім. Ну, зрозуміло, не всім. Хто щось не має, можете підійти таким дітям, які ми знали, бачили, ми попросили, ми нічого їм не купляли, ми казали, йдіть в магазин, вибирайте, а ми прийдемо і заплатимо за вас кошти. Канцелярія, яку діти часто без неї неможливо бути на уроках і в школі, на одинадцять тисяч. Діти, дітям придбали канцелярію. Я розумію, хтось може для одної дитини своєї купив. Це сума така для нас, це, ще раз кажу, дуже велика. Але осторонь стояти дітей, тих, хто має потребу, нужду, ми не можемо. І сьогодні велике торжество, що в Києві, на великий жаль, не таке, якби мало бути, де забрали лавру, не дають там молитися. Почаївській лаврі, Святогірській лаврі – це лаври, які в честь Успіння Пресвятої Богородиці, де лунає молитва до Божої Матері, де прославляється Божа Матір. Давайте і ми, де би ми не були, будемо прославляти і будемо просити Божу Матір, як вона мала смиріння, целомудрія, чисте життя, що вона і нам допомогла бути благочестивими. Святом вас, храни вас Господь, хай Бог допомагає.